Я кажу, коли нудно Богу, натхнення являється поетові. І від ручки помаху чарівного слів густезне плетиво на папір лягає без усякого Гоґвортса, що нічого тут не вирішує. Чорнило веде точніш від усякого компаса, і п'янкіше від зброї воно найсильнішої. Облизувало світло фар дорогу яскраво-жовтим язиком шорстким. Я ж думав, ну а власне, як же Богу живеться у самітництві таким? До нього сотні стукають, мільярди. Хто плачеться, хто віддає поклін, хто просить подарунки із брокарда, а Бог, та з ким же поговорить він? Коли регочучи правує зірка небесними санями уночі, чи з нами усіма Творцю не гірко? Чи він лютує, кулаком б'ючи, чи бачить світ своїми він очима, чи очі на церковних образах? Це для поета неісповідимо. Якщо ж нудьгуєш, говори, я за. Нам повсякденна мова не поможе, слів, порваних на сенси, не спасти. Коли ж перо ти дав мені, о Боже, знак рівності між нами ставиш ти. Хай до фіналу невблаганно йтиме рядок, деренчачи, немов трамвай. Над ним, неначе усмішка незрима, наш діалог запалює слова. Коли сумуєш, дивлячись згори, ти говори зі мною, Боже, говори.